Територія спорту знову передає привіт своїм шанувальникам. Сьогодні до вашої уваги. Хроніка подій закарпатського спорту. Із журбою радість обнялась. Михайло Мацак про підготовку ФК «Крайна» до нового футбольного сезону на Закарпатті. Хобі-клас спортивні миті від юних більярдистів і більярдисток. Огляд розпочинаємо із сумної звістки. У віці 34 роки пішов із життя відомий вихованець закарпатського футболу, гравець і тренер Юрій Чонка. Він виступав за команди ДЮСШ Виноградів, СДЮШОР Ужгород, СКА Берегвідейк Берегово, Металіст Харків, ФК Ужгород, Севлюш Виноградів. Так само успішно тренував юнацький склад чинного чемпіона Закарпаття. Юрія поховали у Великій Копані, де він народився.
Всі партнери, колеги, болівальники пам'ятають його позитивної людини з нестандартним баченням як гри, так і, мабуть, життя і різних ситуацій. Так що, я думаю, він нам залишив багато приємного, позитивного, і з такими думками ми завжди будемо за нього пам'ятати. Так що наша, скажімо так, біль. Да, співчуваємо його рідним, близьким і всіх, хто його знав.
Футбольна філософія одного з найуспішніших клубів Європи тепер поширюється і на Закарпаття. Українська асоціація футболу разом із регіональними партнерами організувала серію всеукраїнських семінарів, на яких місцеві тренери знайомляться з методикою роботи Академії Манчестер Сіті. Закарпаття стало 11-тим регіоном, де стартував семінар із врахуванням європейського досвіду підготовки футболістів.
Цими семінарами ми хочемо також повпливати на зміну ментальності наших тренерів і донести філософію Ман-Сіті, яка також пересікається з нашою філософією Української асоціації футболу, те, що головний результат у дитячому футболі – це розвиток та прогрес футболіста.
Новий футбольний сезон на Закарпатті стартує в кінці лютого. Такої попередньої домовленості було досягнуто на розширеному засіданні Ради президентів футбольних клубів краю з участю керівництва Закарпатської асоціації футболу, голів її комітетів, членів виконкому, представників клубів.
А вже в кінці серпня, на початку вересня буде стартувати чемпіонат 26-27, осінній етап цього чемпіонату. От такий порядок.
Паралельно буде проведено змагання на розіграші Кубку Закарпаття з футболу серед аматорів.
Попередньо скільки виявило бажання команд взяти участь?
Ну, на сьогоднішній день у нас тільки команди з прошлорічного складу, тільки команда «Берегу» під великим питанням. Остальні підтверджують свою участь, тобто 10 команд ми розраховуємо на те, що приймуть участь. 10 клубів, я би так сказав, тому що дорослі і юнацькі склади.
Керівники футбольних академій, клубів, шкіл Закарпаття ухвалили рішення організувати зимову першість краю серед юнаків Ю-16, Ю-17 під егідою Закарпатської асоціації футболу. У межах цієї ініціативи відбулася зустріч керівництва дитячо-юнацького комітету ЗАФ із представниками команд.
І старт змагань зимової першості серед дитячо-юнацьких футбольних колективів стартує з 7.02.
У Ужгородській футзальній лізі відбулися матчі 9-го туру. Один із лідерів першого дивізіону СК ЧСП упевнено здолав Трансголд 8-1.
У сьогоднішньому матчі на перших хвилинах ми за перші 5 хвилин пропустили три голи, які ми не очікували, деякі наші недопрацювання, над якими ми працюємо і думаємо, виправимося. І вони трошки зламали хід матчу, і нам не виходило потім то, що ми задумались, тому що результат нам змушував іти вперед. У нас тактика не була така, і вийшло те, що вийшло. Будемо робити відповідно висновки з даної ситуації. Та ж в подальшому, щоб даних таких ситуацій не траплялося. І будемо хотіти, щоб ми завжди покращували гру нашої команди.
Сент-Мартін здобув впевнену перемогу над Бульдозером 4-2. Несподівано поразки зазнав Спар, поступившись Амбару 1-3. АМ Сіті в напруженому протистоянні переміг Автовайб 3-2. Після цих матчів турнірну таблицю очолив Сент-Мартін із 24 очками. Закарпаття на зимових Олімпійських іграх в Італії представлятимуть щонайменше 5 спортсменів. Це представники лижної акробатики берегівці Олександр Окіпнюк і Неллі Попович, у сноуборді Анна Маріданча, Ужгород, і гірськолижники Анастасія Шепіленко, Ужгород та Дмитро Шеп'юк із Ясіня. У разі додаткових квот шанси потрапити на головну спортивну подію планети зберігала ще сноубордистка Надія Гапатин із Ясіня. 25-ті Олімпійські ігри відбудуться 6-22 лютого цього року в Мілані та Кортіні де Ампеццо. 24-річний Михайло Перегані з Закарпаття разом із групою альпіністів став одним із перших, хто у 2026 році піднявся на найвищу точку Антарктики – масив Вінсон висотою 4892 метри. На вершині за 40-градусного морозу юний краянин розгорнув прапор України та рідного Тячева.
Сьогодні основний тягар у підготовці команд, підтримці команд, клубів лягає на місцеві громади. Скажіть, будь ласка, як у вас вирішуються питання, хто у вас утримує команду і наскільки є діалог, співпраця з громадою?
Дякуючи керівництву Баранинської громади, то цей рік ми розпочинаємо вже якби в новому форматі, в новій історії. На території Баранинської громади буде команда «Крайна» функціонувати. Тому позиція громади, керівництва громади – це тільки підтримка і розвиток футболу.
Хто сьогодні складає кістяк команди, з кого ви набираєте футболістів?
Ну, в минулому сезоні команда «Крайна» виступала в чемпіонаті міста Ужгорода з футболу, тому якби є кістяк, ми ще переглядаємо футболістів, які, так би мовити, не задіяні, можливо, в інших командах, в тому числі зараз, які беруть активну участь в Ужгородській футзальній лізі. Але у більшості це всі футболісти, які мають досвід виступу в чемпіонаті Закарпатської області.
Де буде базуватися команда, який буде базовий її стадіон?
Ну, базовий стадіон, враховуючи умови проведення зимового чемпіонату, то ми розраховуємо, що ми будемо виступати в місті Ужгороді, а по готовності вже трав'яних полів будемо якби приймати рішення, чи це буде на території громади, чи це буде, наприклад, поруч, де будуть відповідні умови, які можуть дозволяти проводити чемпіонат рівня області. Дякую.
Яка ситуація із підбором юнацького складу?
Ну, так само ситуація якби така, що в нас є юнаки, які, наприклад, які тренуються, але десь, можливо, не виступали, тому ми зараз їх, якби, враховуючи вже обставини початку чемпіонату, трошки, так би мовити, пришвидшимо у підготовці. Тому якби є кістяк команди юнацької є.
Wherever we go, we'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there.